Да. Баш. Так, баш. Да. Коротше, йдеме туй, туй піздець як воняє. Отак от вулицю йдеме, дуже сильно воняє тут. Прямо під святиньом, коротше. Таке, якби ся насрали вообще. То піздець, що твориться. Оце так, ну, то Будапешту. Це я так кожен день ходжу по Будапешту, відпочиваю, так що це кожен день мій проходить будний. Бачите як. Ага. Ага, ага, ага. Я вроде бы не спеша. Ну, всяк я ходжу на вулиці, такі, коротше, бомжики ходять. Пиздець, що тут твориться. Охуеть не встать. Ну, все таки у нас тут Будапешт. Ну. Да. Так що все то такое, видите. Це ту я ходжу по самому опасному району. По самому опасному району Будапешту, що не дай то Божечку, підеш кудись, то возьмуть, просто можуть вбити в цьому районі. Да, тут самый опасный район у Будапешті. Так що таке от то. Всім гарного, гарного дня. Будьте здорові, до зустрічі.